Кейстут – князь Литви́, син Гедими́на, брат О́льгерда, батько Вітовта. У 1345 році разом з братом скинув Явнута з престолу. 40 років обороняв захід Литви́ від хрестоно́сців. Відбив понад 70 нападів, здійснив десятки походів. Був язичником, але вів переговори з імператором, папою, поляками і угорцями. Боровся за Волинь і Галичину, ходив у походи на Москву. Після смерті О́льгерда визнав Ягайла великим князем. Та, дізнавшись про його змову з хрестоно́сцями, повернув собі владу. У 1382-му Кейстут прибув на переговори. Його захопили й задушили. Тіло спалили за язичницьким обрядом. А його син Вітовт утік і невдовзі повернувся з мечем.